Дорогі партнери, шановні лідери, улюблені клієнти та вся команда Forever Україна. Сьогодні я хочу звернутися до вас із глибокою вдячністю і великим серцем і подякувати за вашу неймовірну силу, вашу віру та вашу відданість, які ви проявляєте щодня. Подякувати за те, що навіть у найскладніші моменти ви не відступаєте, не зупиняєтесь і продовжуєте робити неможливе можливим. 2025 рік був випробуванням для всіх нас, для нашої країни, для кожного бізнесу, для кожного з нас особисто. Але ви, наші партнери і лідери, ви доводите, що Forever Україна – це не просто компанія. Це велика родина, це сила, яка рухається вперед, яка надихає, яка об'єднує. Я бачу вашу працю, ваші зусилля, вашу віру. Я бачу, як ви кожного дня робите кроки до розвитку свого бізнесу, підтримуєте один одного, надихаєте тих, хто поруч, і допомагаєте своїм клієнтам ставати щасливішими та здоровішими. Це неймовірно. І я хочу, щоб ви знали, ваша відданість і ваша сила не залишаються непоміченими. Ми всі одна велика команда. І тільки разом ми можемо досягти справді неймовірних результатів. Разом це означає підтримувати одне одного, надихати, ділитися досвідом, вчитися і рухатися вперед, незважаючи на труднощі. Кожен ваш крок, кожне ваше рішення, кожна ваша дія наближає нас до спільної мети. І ця мета на 2026 рік надзвичайно амбітна. Ми плануємо зростання Forever Україна щонайменше на 35%. Це не просто цифра, це виклик, це можливість, це наш спільний шлях до нових висот. І я абсолютно впевнений, у нас є все, що потрібно, щоб досягти цієї мети. У нас є команда, у нас є лідери, у нас є віра в себе і віра в Forever. Але для того, щоб це стало реальністю, нам потрібно повірити в себе ще сильніше. Кожен з вас – важлива частина цієї великої мети. Кожен ваш крок, кожен крок вашого бізнесу, кожен успіх ваших клієнтів – це крок до того моменту, коли про Forever Україну дізнаються у всіх куточках світу. І я знаю, ми можемо це зробити. Я хочу, щоб 2026 рік став роком великих перемог для кожного з нас. Роком, коли кожен з вас відчує силу своєї праці, побачить результати своєї віри і сили духу. І разом ми доведемо, що немає нічого неможливого для Forever Україна.
Дорогі друзі, пам'ятайте, ми сильні. Ми доводимо це кожного дня. І кожен з вас – це частина цієї неймовірної сили. Кожна ваша дія має значення. Кожен наш успіх наближає нас до мети. Кожен з вас – натхнення для тих, хто поруч. І в ці святкові дні хочу побажати вам миру, щастя, тепла і радості. Нехай Новий рік та Різдво Христове принесуть у ваші домівки мир, спокій і любов. Нехай вони стануть стартом для нових звершень, нових цілей, нових можливостей. Давайте разом у 2026 році діяти сміливо, підтримувати один одного, мріяти сміливо і досягати ще більшого. Повірте у себе, повірте у свою команду, повірте у Forever, і результат не змусить на себе чекати. Я дякую вам за все, що ви робите, за вашу відданість, за вашу віру, за вашу силу. Ви серце Forever Україна. Без вас немає нашого успіху. Тож вперед до нових висот. Разом ми можемо все. Разом ми сильні. Разом ми Forever Україна. З Новим роком та Різдвом Христовим! Нехай цей рік стане роком великих перемог, нових звершень і неймовірного зростання для всіх нас.